У житті кожного з нас трапляються моменти, коли ми шукаємо відповіді та настанови і часто знаходимо їх у стародавніх історіях. Сьогодні ми звернемося до однієї з таких історій, що записана в Біблії, історії про царя Єзекію. Кожна біблійна розповідь, незалежно від її змісту, є повчальною для нас, адже вона залишена Богом, щоб ми могли з неї чомусь навчитися. Історія царя Єзекії та Божа воля. Цар Єзекія, про якого йдеться у четвертій книзі царів, був одним із небагатьох богобоязливих і благочестивих правителів Ізраїлю. Він ревно служив Богові, і його життя було прикладом віри. Однак одного разу його життя зазнало кардинальних змін. У двадцятій главі, починаючи з першого вірша, ми читаємо: «Тими днями занедужав Єзекія на смерть. І прийшов до нього пророк Ісая, син Амосів, і сказав йому: так говорить Господь, приведи до ладу свій дім, бо ти умреш і не будеш жити». Це був смертельний вирок. Здавалося б, як таке могло статися з благочестивою людиною, яка все життя служила Богу. Отримавши цю звістку, Єзекія відвернувся обличчям до стіни і почав гаряче молитися Господу. Його молитва була сповнена сліз і благань: «О, Господи, згадай, що я ходив перед лицем Твоїм вірно та з відданим серцем і робив добре в очах Твоїх». Він нагадував Богу про свою вірність, свої добрі вчинки, про те, що він не хоче помирати. В його повній молитві, описаній у книзі пророка Ісаї, він переконував Бога, що мертві не можуть прославляти його, і лише живі здатні на це. Йому було шкода свого життя, адже він був ще не старим. Він страждав від хвороби, нариву, який не могли вилікувати найкращі лікарі того часу. Бог почув його слізну молитву і, незважаючи на своє перше рішення, змінив його. Він знову посилає пророка Ісаю, щоб той передав Єзекії нову звістку: «Вернись і скажи Єзекії, володареві мого народу, так говорить Господь, Бог Давида, твого батька, я почув твою молитву, я побачив твої сльози. Ось я тебе вилікую. Третього дня підеш до Господнього дому. І додам я до твоїх днів п'ятнадцять літ, і спасу тебе та це місто від руки асирійського царя, і захищу це місто ради себе та ради раба мого Давида». Це була радісна звістка, але Єзекія, щойно переживши відчай, сумнівався. Він попросив знамення як доказ того, що Бог дійсно його вилікує. Ісая, на прохання Єзекії, запропонував знамення, чи повинна тінь на ступенях рушити вперед на десять сходинок, чи повернутися назад. Єзекія обрав складніший варіант, просячи, щоб тінь повернулася назад. Це було виявом його недовіри, але водночас і глибокого прагнення переконатися в істинності Божих слів.
Це був надзвичайний локальний випадок, коли Бог здійснив чудо, повернувши тінь назад на десять сходинок. Чотири важливі уроки з історії Єзекії. Ця історія містить кілька глибоких уроків, які актуальні і для нас сьогодні. один. Надійна молитва. Перший урок – це сила надійної молитви. Коли ми з вірою і щирістю просимо Бога, Він чує нас. Єзекія, молячись, отримав те, що здавалося неможливим. Бог обіцяє: дотепер ви нічого не просили в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була досконала. Важливо пам'ятати, що Бог дає нам лише те, що є для нас найкращим. два. Перша Божа воля завжди найкраща. Другий і, можливо, найважливіший урок – це те, що перша воля Божа завжди є найкращою для нас. Єзекія, попросивши продовжити життя, отримав його, але разом з тим отримав і нові випробування. Звістка про точну дату його смерті через п'ятнадцять років стала важким тягарем. Знати день своєї смерті – це не благословення, а прокляття. Це ускладнює життя, змушує жити в постійному очікуванні кінця. Приклад пророка Валаама, який не послухав першу волю Бога і пішов проклинати народ Ізраїлю, також свідчить про це. Зміна Божої волі за нашим проханням не завжди приносить нам благо. три. Не хваліться. Третій урок пов'язаний із похвальбою. Коли до Єзекії прибули посланці Вавилонського царя, він, одужавши, показав їм усі свої скарби, зброю і багатства, не згадавши при цьому Бога, який його зцілив. Він хвалився собою, а не Господом. Ця похвальба мала трагічні наслідки. Пророк Ісая повідомив йому, що за це все його багатство і навіть його сини будуть забрані в полон до Вавилону. Заздрість, що виникає від похвальби, це гнилізна костей. Біблія навчає, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Ми маємо прославляти Бога за всі його блага. чотири. Славте Бога в будь-якій ситуації. Четвертий урок – це необхідність прославляти Бога у всіх обставинах, як у добрих, так і в поганих. Єзекія не прославив Бога перед посланцями, і це призвело до біди. Біблія вчить нас, як у випадку з Йовом, у найстрашніших випробуваннях говорити: «Хай буде благословенне Господнє ім'я». Вдячність і прославлення Бога – це ключ до нашого духовного зростання і захисту. Історія царя Єзекії – це нагадування для кожного з нас про те, як важливо вірити, довіряти Божій волі, бути вдячними і уникати гордині. Вона навчає нас, що навіть у найскладніші моменти Бог чує наші молитви, але його первинний план для нас завжди найкращий. Нам залишається лише прийняти його з вірою і смиренням.